Поки російські чиновники звично бадьоро рапортують про сотні збитих дронів, у Ленінградській області цієї ночі спалахнула пожежа. Не метафорично, а буквально. Приморський порт, найбільший нафтоналивний вузол Російської Федерації на Балтійському узбережжі, опинився під прицілом безпілотників Служби безпеки України. Цей порт – фінальний пункт Балтійської трубопровідної системи. Саме звідси Росія відвантажує нафту для так званого тіньового флоту, щоб в обхід санкцій все ж продавати своє чорне золото за кордон. Через Приморськ щороку проходить близько 60 мільйонів тонн нафти. Приносить це задоволення бюджету агресора приблизно 15 мільярдів доларів. Серйозна сума, чи не так? Але цієї ночі дещо пішло не за планом. Безпілотники Служби безпеки України вдарили по одному із суден у порту та по насосній станції. У результаті пожежа, припинення відвантаження нафти і раптова пауза в багатомільярдівій грі. Первинні оцінки говорять, що денні втрати російського бюджету від такої зупинки шоу можуть становити до 41 мільйона доларів. І це ще не все. Під удар потрапили й три ключові нафтяні насосні станції – номер 3, Андреа та номер 7. Ці об'єкти не просто інфраструктура, це хребет системи, яка перекачує сиру нафту до терміналу порту Усть-Луга. Іншими словами, били не по другорядному, а по найболючішому. Що робить Служба безпеки України? Вона вводить власні санкції. Не на папері, не у вигляді резолюцій, а через удари дронів. Це є нова реальність війни, коли неможливо дотиснути в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, але можна в електрощитку насосній станції. І кожен такий удар по гаманцю, а отже і по можливості продовжувати війну. Поки Москва намагається відволікати увагу зведеннями про збиті дрони, суть подій іде в цифри та факти. У ніч на 12 вересня удари, пожежі, збитки. Невідомі дрони, як їх називають російські джерела, стали цілком упізнаваними за почерком. А Ленінградська область, яку ще донедавна вважали тиловою та недоторканною, тепер звучить у зведеннях як одна з гарячих точок. Здається, ми входимо в новий етап війни, коли війна набуває запах нафти, а вибухи лунають не тільки на лінії фронту, але й у глибині країни. Питання не в тому, що буде далі. Питання, скільки ще танків можна буде купити на день простою одного порту, і скільки таких днів потрібно, щоб один із стовпів економіки, яким би міцним він не здавався, дав тріщину.